Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про Різдво в Німеччині, як його святкують, про традиції та коли краще купувати продукти на Різдво. Різдво в Німеччині чи не найголовніше свято. Його чекають увесь рік, а підготовка починається за 1,5-2 місяці. Різдвяні ласощі та декор з'являються в магазинах вже з вересня. Різдво для німців є важливішим святом, ніж Новий рік. Традиційно його святкування починається 24 грудня увечері. Прийнято проводити цей вечір в колі родини за святковою вечерею. Традиційно до різдвяного столу готують запечену качку. Також святого вечора обмінюються подарунками. Цікавий факт, що дарувати один одному подарунки на Різдво зародилось завдяки Мартину Лютеру Кінгу в XVI столітті. Подарунки для дітей прийнято класти на підвіконня або в черевики. Діда Мороза називають тут Святий Ніколаус, і він приходить до дітей спочатку 6 грудня, а потім з 24 на 25 грудня. 25 та 26 грудня офіційно святкові дні. Закриті всі магазини і установи. Деякі магазини не працюють вже з 24 грудня або мають напівпорожні полиці, тому краще подумати завчасно за закупівлю продуктів. А 27 грудня багато хто вже роздягає ялинку та виносить її на вулицю. Ще один цікавий факт. Згідно зі статистикою, через 9 місяців після Різдва в країні пік народжуваності. У вересні зазвичай народжується більше дітей, ніж в інші місяці. Різдвяні розваги. З початку грудня по всій Німеччині починають працювати різдвяні ярмарки. На площах розгортаються казкові будинки-кіоски. Всі вони особливо прикрашені в дусі Різдва – тваринами, персонажами з казок, Сантою та чарівними оленями. На прилавках можна побачити усілякі різдвяні прикраси, декор, зимовий одяг, маскарадні костюми та всілякі інші дрібнички. Продають також їжу на будь-який смак. Традиційні смажені сосиски, всілякі солодощі, турецька та тайська кухня. Аромати по ярмарці літають неймовірні. Можна випити гарячого глінтвейну, пуншу, каву, чай чи пиво. Коротше кажучи, кожен знайде щось собі до смаку.
Які ж розваги на таких ярмарках? Для дітей є атракціони, зазвичай це каруселі. На деяких ярмарках є окремі місця, де читають казки для дітей чи показують ляльковий театр, ковзанки, гірки і всілякі розваги для дітей та дорослих. Також важливою частиною ярмарки є адвент-календар. Ця давня традиція є дуже важливою для батьків і особливою для дітей. Кожного року батьки купують своїм дітям адвент-календарі для підбадьорення та настрою. Зараз в магазинах можна побачити календарі на будь-який смак і будь-якого вигляду. І не тільки для дітей. Тепер в будь-якому віці можна отримати адвент-календар у подарунок. Є навіть окремі календарі для дорослих. Але основний принцип один. Один день, одне відкрите віконечко, в якому лежить якийсь подарунок. Для дітей це, наприклад, солодкий сюрприз. Повертаючись до різдвяних ярмарок, адвент-календар є невід'ємною частиною. Тільки замість солодощів у віконцях можуть бути якісь святкові композиції, наприклад, з мультфільмів. Також кожне місто намагається чимось вразити своїх гостей та мешканців міста. Наприклад, в місті Касель кожного дня о 17 годині вечора з торговельного центру летить Санта на своїх санчатах. Вистава триває 15-20 хвилин, але це так видовищно і варто того, щоб хоча б один раз відвідати таку виставу.
Aber wie finden wir den Weg zu meinem Häuschen bei dieser Dunkelheit?
Rudolf, unser Rudolf wird seine rot leuchtende Nase ganz weit nach vorne strecken. Dann sehen wir sicherlich deine Fußstapfen, die uns den Weg zu dir nach Hause zeigen.
Всі ярмарки працюють до 24 грудня. В великих містах більш різноманітна програма. Кожен день нові тематичні вечірки. Тільки в Берліні близько 80 святкових локацій по всьому місту. Також популярні серед туристів різдвяні ярмарки знаходяться в Мюнхені, Кельні та Дрездені.
I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me, what a fool you. Last Christmas, I gave you my heart.